Вісім зафіксованих у Чернівцях вагітностей до вісімнадцяти років торік і одна в дві тисячі п'ятнадцятому. Лікар-гінеколог дитячої поліклініки Анжела Ясинська розповідає, дедалі частіше до неї приходять дівчатка, які починають раннє статеве життя. Більша проблема криється в тому, що такі підлітки інформацію про контрацепцію довідуються не від фахівців, а від подруг чи з інтернету і так можуть завдати шкоди своєму здоров'ю.
Якщо вона починає раннє статеве життя з тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти років, значить, якщо вона приймає гормональні таблетки непланово і не, ну, не в такому, як повинно бути, об'ємі, значить, потім, коли вона вже виходить замуж, вона ніби хоче нормальної повноцінної сім'ї, вона не може нормально завагітніти.
У дитячій поліклініці дівчаткам розповідають про безпечну контрацепцію. Такі лекції організовують у школах. Якщо спершу учні соромляться, анонімних запитань, каже Анжела Ясинська, не бракує. Чимало неповнолітніх дівчаток, які живуть статевим життям, взагалі не спілкуються про це із батьками. Торік чотирнадцятирічна дівчинка, яка прийшла до лікаря, про вагітність довідалась випадково. Найголовніше завдання, каже медик, переконати зберегти дитину.
Добре, що ми якось знайшли спільну бесіду з хлопцем, з яким вона зустрічалася, він був старший від неї, він якось з порозумінням до цього віднісся. Потім ми знайшли спільну бесіду з батьками дівчини, і нам удалося уговорити цю дівчину, щоб вона зберегла вагітність, вона родила нормальну, здорову дівчинку. Але дуже часто буває, що ці діти не хочуть зберігати вагітність, тому що вони самі ще в стані дитинства, розумієте, вона навіть не розуміє, що з нею робиться.
Який ти у нас гарний хлопчик, да?
Данилкові два місяці. До своєї ролі новоспечені батьки вже потроху звикли.
Раніше було трошки важче, але нічого, ми справляємося помаленьку.
Уночі звикаємо побільше, тому що встаємо.
Аліна та Сергій до народження малюка старанно готувалися. Майбутня матір пройшла ретельний медичний огляд, все склалось добре.
Готувалися, там книжки, інтернет, всяке таке. Е- і всяко старалися, щоб він у нас появився. Отак.
Тепер щасливі батьки радіють синочкові і з часом, кажуть, готуватимуться до нового поповнення. Медики ж говорять, для здоров'я матері та дитини і позитиву в родині добре, коли народження малюка планують заздалегідь обоє батьків. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.